Як людина, що за вечір може закохатися двічі, а то й тричі, я побуду вразливим. Скажу тобі це у вічі. Я чекав тебе цілу вічність. Так, навчитися це казати складний процес. Бо спочатку всі трохи наївні, як зранку секс, трохи втомлені, заціловані, пом'яті. Не шукай мене в кавовій гущі, шукай у м'яті. Не ховайся від мене у темряву, у куток. Не таксі через місто до мене один ковток. Один доторк прекрасно шалений з ударом струму. Я зіграю тобі. Бог робив мої срібні струни. Тож цілуй мене вже і багряно кажи твій хід. І тоді неважливо, куди там летить шахід. Скажу більше, тоді вже Хадід не така, як Белла. Обережно з дверима, над ними висить омела. Зранку ти полетиш на захід, а я до снів. Потім ти до снів на одному з своїх човнів. Я ж до Мексики танцювати життя з мерцями. Потім ми поміняємося місцями. Потім ти занотуєш у Nota Bene. Якщо раптом захочеш пригод, це тобі до мене. Потім ти на світанку стривожена набереш і спитаєш, чи наш роман не синонім меж? Але Бог так малює нас, зайняті всі триноги. Ось і все. Відбій повітряної тривоги.